Великдень світлий, сонце, щастя, перемога — це наші заповітні мрії, український рай. Де найсвятіше місце на землі, спитай малого, чи сивого дорослого у нас спитай, і кожен відповість: це місце в Україні, де хилиться доземно соняха чоло, де колоситься хліб, де ми усі єдині, де пахне паскою духмяною вечірнє місто і село, де в'ється понад річкою рідна дорога, де нам дитинства сниться дивосвіт. Великдень світлий, сонце, щастя, перемога — це не забрати в нас, бо ми незламний рід.
З Великоднем усіх, зі святом ми хочемо вас привітати, бо благодать ллється з небес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щаслива буде хай година, щоб дочекалась мама сина, перемогла, щоб Україна. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щоб пасочки вдавались духмяні, а калачі були рум'яні, а українці нездолані. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ми вам бажаємо, мами й тата, щоб принесло це світле свято вам спокою, радості багато. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Вам, наші вчителі, в цей день, щоб без тривог і без сирен, щоб кожен був благословен. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Тобі, прекрасна земле, заквітчатись, тобі, велика Україна, не зламатись. Захисники тебе серцями закривають, а їх Господь з небес благословляє. Захистимо тебе і ми, майбутня зміна. Христос воскрес, відродиться і Україна.